Ну, тут, певно, можна було б поспіл... посперечатися на тему «сісти за стіл не означає капітулювати», але, пане Геннадію, до цього дійдемо. По-перше, я б сказала так, що не ясно, навіщо з Папою Римським зустрічатися, він точно не виступає на нашому боці, він такий досить дивний голуб миру, але тим не менше. В нас зірвався об'єднаний формат Рамштайну, але президент Зеленський, враховуючи, що все було заплановано, сам об'їхав столиці. Як ви гадаєте, наскільки це ефективно і чи можна сказати, ну нічого страшного, там не зустрілися, можна комунікувати і окремо з усіма?
Ну, зустрічі – це сама по собі результат, тобто до певної міри ефективність вже присутня. Втім, ну і плюс ми почули, що німці оголосили про відповідний пакет допомоги, який включає в тому числі і засоби протиповітряної оборони. Але питання в тому, що наскільки співвідносяться очікування і реальність. Тому що якщо ми послухаємо риторику Володимира Зеленського і про план перемоги, який ми, про, про який ми почули відносно нещодавно, ми не знаємо, безумовно, його подробиць, там є якась секретна частина, як Андрій Борисович Єрмак говорив. Але ми можемо зробити які висновки? Що, по-перше, виставляються певні строки, тобто, що на листопад місяць вже мають бути готові певні умови, по суті, для примушення Російської Федерації до прийняття українського мирного плану. Тому що інакше там не може вийти, бо цей мирний план, який презентує Україна і відстоює, передбачає виведення військ, покарання воєнних злочинців, репарації, відповідно, з боку Росії. Тобто уявити собі, що вони в якомусь нормальному стані приймають от ці три вимоги, ми не можемо. Це, по суті, капітуляція ворогів, чого ми в цілому і бажаємо, безумовно. Але чи є передумови на листопад, відповідно, для того, щоб їх сформувати? Ну, чесно кажучи, я поки їх не вбачаю, враховуючи новини різноманітного плану, в тому числі з фронту, в тому числі від наших західних партнерів. Далі ми можемо послухати про те, що е, певні завершення війни є велике ймовірним, відповідно, в двадцять п'ятому році. Там багато заяв і інформації з цього приводу була. І знову-таки це передбачає повне прийняття, відповідно, нашого мирного плану. Тому що наша влада, відбуваючи Вашингтон, вона стверджувала, що, що план є цілісним, комплексним, і він має бути прийнятий як системний документ, а не, відповідно, щось там з першого пункту, там половинку візьмемо, з шостого, там ще третинку, і щось, можливо, вам дамо. Але сьогодні, на жаль, для себе я підстав для оптимізму не знаходжу, тому що західна преса, вона, ну, я не бачив жодної позитивної публікації. В тому числі виставляються різноманітні бали, там політико, де, відповідно, ми отримали позитивну...
Так, так. Скрізь по, по одному майже.
Ну, да. Ну, не нуль, не тому спасибі, да. Ми отримали п'ять, лише, наскільки я пам'ятаю, в частині розвитку українського військово-промислового комплексу, що в цілому ніби не є новиною. Ми з цією ідеєю достатньо давно, відповідно, їздимо по різноманітним столицям.
І питання полягає в основному в тому, а хто профінансує план перемоги України. Тому що він не може не передбачати постачання великої кількості озброєння, боєприпасів і надання значної фінансової допомоги, а можливо, і, відповідно, надання прямої мілітарної допомоги. Тобто, так чи інакше, вимога до наших союзників і прохання до них буде зводитись до того, щоб вони надали нам ресурси. От питання, яких і скільки, ми не знаємо, це, безумовно, секретна інформація, але інакше він не може виглядати просто якби апріорі. І у цьому зв'язку тривожна ситуація з Рамштайном. Чому? Тому що я все-таки сприймаю скасування візиту пана Байдена під приводом урагану як саме, власне, ну, умовно усвідомлену дію. Тому що, ну от, давайте скажемо так, що ураган вщух, да? Якщо Україна є в реальному списку пріоритетів і у діючої адміністрації, і у, відповідно, у її ймовірного наступника в особі пані Камали Харріс, то, мабуть, потрібно було б під, відповідно, передвиборчу кампанію створити певний аргумент, потужний. Фінансування на нього вже є, Конгресом виділено, яке нам пообіцяли, відповідно, в вересні вже втретє те саме фінансування. І тут ми могли б очікувати від того, що це буде хід, який буде грати на користь демократів, відповідно, на вибори в Конгрес, на вибори в, на посаду президента, який буде якби кидати місток такий у майбутнє від попередньої адміністрації до майбутньої. А натомість ми чуємо про те, що ми не знаємо, коли ми зможемо організувати. Ну, якби там злітно-посадкова смуга в Рамштайні, я думаю, що готова хоч сьогодні приймати борти. Відповідно, навіть готелі можна не орендувати, тому що зустріч, вона короткотермінова і зазвичай лідери відбувають до своїх країн або за іншим маршрутом наступних міжнародних візитів. І е, уявлення про те, що саме на зустрічі безпосередній перших, перших осіб приймаються рішення, воно також хибне, тому що рішення приймаються заздалегідь. Сьогодні, власне, там на сімнадцяте століття, коли потрібно було б скакати, їхати і особисто зустрічатися і писати договори міжнародні. Для цього існують помічники, електронні засоби обміну інформацією, і лідери збираються, як правило, коли і тоді, не як правило, а майже в ста відсотках випадків, коли все узгоджено і, відповідно, потрібно засимволізувати певний акт або, можливо, дообговорити певні окремі маленькі деталі. І у цьому зв'язку це викликає якби такий сумнів і тривогу, тому що американці, мені видається, хочуть це питання відкласти на після виборів. От як у нас є після свят, так у них, відповідно, після виборів, тому що з їх точки зору, як і багато оглядачів американських пишуть, існують певні ризики з точки зору політики, тому що, власне, от Байден поїхав би не на ураган, а, відповідно, в Рамштайн, йому б Трамп вийшов би сказав, поки там Джон Сміт потонув, відповідно, в штаті Флорида, пан Джозеф Байден, як, відповідно, начальник сьогоднішнього претендента на посаду президента, він роздає кошти, власне, Україні, ну і Трамп риторику ми всі приблизно розуміємо. Вони оцінили це як ризик.
І тому у зв'язку із цим є пересторога, чому вони і, наприклад, виділення коштів через два тижні не можуть оцінювати так само, як ризик, відповідно, бути нараженим на критику напередодні найважливішого дня, власне, за останні, мабуть, ну, виходить вісім років, тому що за великим рахунком демократи були впевнені в перемозі ще й Клінтон, вони були впевнені в перемозі Байдена. Сьогодні вони сумніваються, насправді, чи відбудеться також сорок сьомий президент від їх партії.
Ну, я дивилася, що за останньою статистикою все ж таки кількість американців, які вважають, що Америка занадто багато витрачає коштів, скорочується, тобто, ну, є і позитивна динаміка. Але ви праві в тому сенсі, що якби дуже хотілося, то можна було б все ж таки відновити цей формат чи змінити дату, тому що, на щастя для Америки, ураган майже обійшовся, і вони готувалися до найгіршого, а отримали такі посередні наслідки. З іншого боку, пане Геннадію, мені здається, що все ж таки це ж Сполучені Штати Америки самі ініціювали це засідання, та завжди можна було сказати все. Джо Байден, ніхто з його адміністрації не може зараз займатися зовнішньою політикою в розпалі останні дні передвиборчої кампанії. Тим не менш, це було чомусь зазначено. І ви абсолютно праві, що західна преса не надто класно сприйняла чи переказала враження від плану перемоги президента Зеленського. Але з іншого боку, тоді мені не дуже зрозуміло, можливо, ліцемірство наших партнерів. Якщо там все погано, вийдіть і скажіть, план президента Зеленського нереалістичний. Ми не дамо вам гроші, ми не дамо вам зброю, ми не дамо вам виграти. Замість цього ми бачимо, що скрізь президент поїхав, скрізь там про щось просто подейкують наближені особи до адміністрації того чи іншого президента. Що це за гра?
Ну, справа в тому, що мова дана дипломату для того, щоб приховувати свої думки. Це, ну, максима, яка існує, скільки існують міжнародні відносини, і ніхто ще її не спростував.
Супер, то вийдіть і скажіть, ми завтра дамо Україні ядерне озброєння. Вас ніхто за це не перевірить, а в Москві задумаються. Блефуйте, брешіть, приймайте, але нам на користь.
Ну, дивіться, тут питання в тому, що ми, на жаль, достатньо наївно часто думаємо, що вони приймають рішення у наших інтересах, а не в своїх.
Вже, вже ми так не думаємо, вже два з половиною роки минуло.
О. Ну, саме так. От наш досвід нам потрібно також еволюціонувати з точки зору дискурсу і розуміти стратегічні інтереси Сполучених Штатів. І те, що, відповідно, ну, не прокидається там ніхто з думкою, що треба ще зробити для України, і, власне, останню сорочку віддавати ні європейці, ні американці не будуть. Там є чіткі розрахунки, безпекові, стратегічні, відповідно, з точки зору аналізу майбутнього, з точки зору того, яким країнам це принесе ризики, яким, відповідно, не принесе ризики. Ми звикли за останні п'ять років, чи може більше вже трошки, до от типу щирої дипломатії, коли ми, влада має звертатися навіть через голову ЗМІ до, відповідно, безпосередньо населення. І оця комунікація, вона сьогодні перебуває в значній кризі, і, а, а там її ніколи не було взагалі. От сьогодні Подоляк виходить і говорить про те, що очевидно, тобто ми маємо мати змогу на власні очі це побачити, що Сили російської армії сточуються, вона виснажується і, відповідно, от-от програє. Ну, але, ну, якби Deep State всі дивляться, там, якби, ну, безпосередньо в лоб цієї інформації, тобто вона не очевидна. Її або потрібно розжувати через експертів військових, або через військових самих, або через там зведення Генерального штабу, або якось інакше, тому що інформаційний фон реально ж негативний на сьогоднішній день з точки зору того, що, ну, да, Курська операція, вона піднесення певне привнесла, але на Сході нічого доброго не відбувається, і Вугледар, там і інші, на жаль, населені пункти є тому свідченням. Тому, власне, ми також, як суспільство, можливо, прийшли до того, що от така безпосередня комунікація влади суспільства у великій державі, не коли це афінський поліс там, на триста людей, а коли це мільйони людей, пряма комунікація є неможливою, тому що необхідно інтерпретувати, необхідно розділяти інформацію з точки зору там таємної, публічної, необхідно модерувати суспільну думку з точки зору складності і раціональності. А не коли ми часто дуже, от у нас з'явився якийсь там негативний заголовок, ми маємо видумати ще два позитивних, щоб типу перекрити. Оця піарна логіка у державній політиці, вона призводить, на жаль, до такої фрустрації внутрішньої, тому що ви хитаєте суспільну думку, постійно людина перебуває в емоційному напруженні, а це саме по собі фактор якби, ну, негативний з точки зору суспільства, яке перебуває у стані війни.
Ну так, в нас максимально завищені оцінки. Ми про це, чи очікування, ми про це говоримо постійно, та? Що зараз буде другий саміт миру. Що, як каже президент Зеленський, війну можна закінчити вже скоро і в двадцять п'ятому році завжди хочеться сказати, спиніться, не говоріть цього, бо ми вже в Криму не побували. З іншого боку, мені здається, що нас же постійно душить за відсутність нашої стратегії. І це правда. В нас немає ніякої стратегії, ми так і не почули, як ми будемо завершувати чи там перемагати в цій війні. Але, пане Геннадію, стратегії немає і у західного світу, то якщо ви нас душите, то може ви себе спитаєте?
Так само так, от, до речі, тут я готовий підтримати план перемоги в тому сенсі, що він має ознаки стратегічного. Чому? Тому що він вимагає, ну, скоріш за все, від західних партнерів довгострокових зобов'язань з приводу техніки, фінансування і так далі.
Угу.
Чого не було у нас насправді, тому що кожен пакет допомоги ми йшли відповідно від одного до іншого. А що там, ну, в наступному кроці це такий mystery box. Може там щось таке хороше, а може там нічого. Тобто це лотерея. Ну, об'єктивно так, тому що ми ж перед кожним Рамштайном ми, типу, затамовуючи подих, дивимося. Там буде п'ять мільярдів, як відповідно в січні двадцять третього року, тільки від американців, до речі. Чи там буде ніфіга, або там буде сто п'ятдесят мільйонів. І таке в нас було, ми все це переживали. У нас досвід, він, ну, достатньо несистематичний в цьому плані. І навпаки, ми дивимося там на американські ресурси, і крива йде вниз. двадцять четвертий рік весь. Ми пам'ятаємо, яким чином нам бюджет затверджували з муками. Ми розуміємо, що сьогодні вже ніби мав би бути новий бюджет, але нам ще зі старого, відповідно, не видали абсолютно все, і залишається сім мільярдів, які пан Байден обіцяв вже надати до кінця своєї каденції. І тому ми знову, я вам скажу, як буде відбуватися далі. Ми будемо ще три тижні чекати Рамштайн, чи, можливо, два. Потім зрозуміємо, що за тиждень до виборів ніхто туди не поїде. Будемо говорити про те, що от зараз відбудуться вибори, точно щось зміниться. Потім ми будемо чекати інавгурацію, потім ми будемо чекати, коли Сформується оновлений склад Конгресу, поки вони там подружаться, познайомляться, здобудуть потужний двопартійний консенсус відносно нас, а в цей час невідомо, що буде відбуватися, тому що матеріальні ресурси, як ви вірно сказали, це дуже важливо. І питання поставити перед західними партнерами: ви хочете нашу стратегію, так ми ресурсно залежні від вас. У нас вся зброя, ну чи майже вся, принаймні там відсотків вісімдесят, це те, що ви нам даєте. Як пан Борель каже, там, да, він строки називав взагалі дуже неприємні з приводу того, що відбудеться, якщо припиниться допомога. Але якщо ви повною мірою взялись нас ресурсно забезпечувати, то ми не можемо стратегувати, ми не можемо планувати воєнні дії не те, що там на рік, ми не можемо їх на квартал планувати, якщо ми не розуміємо, які в нас будуть сили і засоби. Ми у цьому зв'язку не можемо провести нормальну мобілізацію, тому що якщо ти не знаєш, яка в тебе буде зброя, ти не знаєш, які тобі потрібні люди. З точки зору і скільки, з точки зору воєнно-облікових спеціальностей, з точки зору там багатьох, багатьох інших факторів.
І скільки?
І у цьому зв'язку, да, питання правильно поставити питання перед західними партнерами, що ну, треба типу обирати, або від, ми воюємо, перемагаємо, або ви умиротворяєте агресора, і також не публічно, принаймні преса ж скільки пише вже про здачу територій в обмін на, може бути, колись НАТО. Це ж також факт. Це не буває просто так в там, порядка п'яти різних країнах, що от журналісти просто прокинулися зранку і їм спала на думку та сама концепція. Або ви чесно відповідаєте перед своїми суспільствами, перед міжнародним співтовариством, перед народами, які вірили в те, що ви ціннісно орієнтована цивілізація, або, відповідно, давайте ресурс. От питання руба ставити, ну, в принципі, можливо, це не зовсім дипломатично, але, судячи з усього, ми до цього так чи інакше підійдемо рано чи пізно, якщо, відповідно, не будуть прийняті рішення, можливо, там без цього галасу, але які будуть позитивні для України. Тому що ці фрази про те, що ми не виключаємо, ми розглядаємо, ми, ми ставимо питання, ми дискутуємо, це вже, якби, ну, ми розуміємо, що дев'яносто п'ять відсотків таких повідомлень, вони закінчуються нулем. І це просто, типу, ну, коли людині дзвонить там дружина, що ти робиш, він на дивані з газетою, і він каже, я працюю. От приблизно така ситуація. Тобто це така фрустрація геополітична і спроба, відповідно, відкласти е, ну, або відповідальність свою, або прийняття реальних зобов'язань і вчинення реальних заходів.